Жінка стала причиною дискусій між активною молоддю Борисполя. Юні правознавці намагалися зрозуміти, чи рівні права мають чоловіки і жінки.
Зараз в наш час дуже багато проводиться різноманітних заходів у місті, саме з дітьми-старшокласниками, але всі вони, більшість з них розважального характеру. І дітям потрібно прививати, ну, бажання приймати участь у таких і більш серйозних заходах, як молодіжні дебати.
Дві команди брали участь у дебатах, які проходили одинадцятого грудня в будинку дитячої та юнацької творчості.
Виступ першого, першого гравця команди А чотири хвилини, висунення аргументів на підтримку. Виступ першого гравця команди Б чотири хвилини, висунення аргументів на заперечення теми. Перехресні запитання дві хвилини. Перші, перші гравці обох команд ставлять по черзі один одному запитання.
Голова Асоціації учнівського самоврядування Марина Годлевська вважає, жінок зрівняли у правах із чоловіками.
Протягом кількох останніх десятиліть світова й національна правотворча практика поповнилася помітною кількістю нових документів стосовно прав людини. Значна частина цих документів відноситься до регулювання правового статусу жінки.
Протилежну думку має завідувач міського методичного кабінету Людмила Мозгова. Каже, хто стане на захист жінок, якщо у Верховній Раді більшість – чоловіки.
Жінка знаходиться постійно у стані подвійної зайнятості, працюючи, виконує всі хатні обов'язки, що призводить до психологічного стану невпевненості, відчуття вини за відсутність часу для сім'ї, втрату гармонії у стосунках. Влаштовуючись на роботу, роботодавець віддає перевагу чоловіку, зокрема, якщо його конкурентною є жінка, яка має дітей до трьох років. Діти хворіють, отже, вона буде змушена затримуватись, іти на лікарняні, змушена буде йти раніше з роботи. Роботодавець не хоче мати таку працівницю.
Учениця школи лінгвістики Анастасія Соломаха у своїй доповіді зазначила, що жінка має постійно обирати між кар'єрою і сім'єю.
Навряд чи керівник, е, буде, будучи розумною людиною, буде сперечатися з тим, що молода жінка з маленькою дитиною не надто надійний працівник. Який начальник буде діяти на шкоду виробництву? Але і у цьому є вихід. Багатьом жін- молодим жінкам при працевлаштуванні доводиться приймати певні міри і обирати між сім'єю і краї... і своєю, своєю кар'єрою.
Учениця гімназії «Перспектива» Анастасія Криворотова доповіла, що в Україні п'ятдесят три відсотки населення – жінки, і їхні права виписані в Конституції.
Е, Принцип гендерної рівності закріплений в Конституції України. Стаття третя Конституції е, закріплює рівність чоловіків і жінок у всіх сферах життя. Частина третя статті е, Конституції України е, безпосередньо е, присвячена подоланню дискримінації стосовно жінок в Україні та наголошує на тому, що рівність прав жінок і чоловіків забезпечується.
Про порушення прав жінок з вуст політиків говорив Андрій Момот.
Е, З відомого вислову Азарова. Е, За всієї моєї пошани до жінок, не жіноча справа проводити реформи. Чим вище рівень, тим менше жінок. За кількістю жінок у парламенті Україна займає сто десяте місце. Е, Приклад третій. Заборона жінкам навчатися в вищих навчальних закладах М В С України. От митниця. Приходить жінка, а немає кому обшукувати. Хто обшукає? Чоловік. Чоловік що робить? Принижує жінку.
Чи не головним порушенням прав жінок вважають позбавлення права стати матір'ю. Прикладом є підписання контракту між стюардесою і роботодавцем.
Як ви поясните, що жінка, яка йде на посаду стюардеси в аеропорт, вона під, підписує договір, де е, міститься пункт про те, що вона не вийде заміж і не народить дитину протягом терміну дії договора? Чи це не є порушенням прав жінки?
Відповім я на нього дуже просто. Жінка сама розуміє те, що вона йде на цю посаду, тому що вона насправді хоче подорожувати.
Також свою думку висловив учень ліцею дизайн освіта Дмитро Дайнеко.
Коли жінка підписує контракт із авіакомпанією, вона не може народжувати дитину на протязі п'яти років. Це стосується більше не до прав жінок, а до прав людини. Адже так само, коли чоловік іде на роботу шахтаря, він собі підписує життєвий контракт про те, що е, він буде хворіти, е, про те, що е, він вийде на пенсію на двадцять років раніше, і тому і те, що в нього будуть певні проблеми із здоров'ям.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».